Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами сирні біляші. Дуже полюбляють внуки. Ну і ми попробуємо. І так, для цього нам потрібно. Ось бачимо молочко, склянка теплого молока. Виливаємо його в мисочку. Для цього нам потрібна сіль, пів чайної ложки. Зараз ми не будемо. Столова ложка сухих дріжджей. Так, і ось так розмішуємо. Хай воно там побуде. Потім бачимо з вами чайна ложка цукру. Сюди її. Це відставляємо. Сіль, як ви бачите, я вже вкинув в кінці. І так готується ось таке тістечко. Також, як ви бачите, є борошно. Тут у мене 250 грам борошна. Нам потрібно 300-400 грам. Але потім будемо дивитися. Зараз оце поступово ми вкинемо сюди в мисочку. Поступово, як я сказала, поступово. Ось так. І перемішуємо. О, бачите, як воно береться такими бульбами. Значить, дріжджі дуже хороші. Дуже хороші дріжджі. Ще. І робимо таке тістечко м'якеньке. Зараз ви побачите, як на варенички, як ми робимо хлібчик, щоб воно підійшло. І ще столову ложку нам потрібно буде олії. Тільки трішки пізніше, коли сіль будемо додавати, тоді й олійку додамо. О, тепер вже можна. І так отак розсипте, щоб воно не разом було. Щоб сіль була не разом. Ось так. Ось так перемішуємо і дивимося, яке в нас тістечко. І тепер можна олійки. Олійки ми десь нальємо десь ложечку, столову ложку олії. І все. Більше ми нічого лити не будемо. Так, а тепер руками ось так можна брати. І так, і так. Ось так, ось так. Перемішуємо. І не треба більше. Ось 250, і нам достатньо. 250 грам муки. Так. Зараз трішки відставимо мисочку і тут замісимо. Так, трішки змастимо ще олійки. Отак, щоб оце все воно разом взялося. Нам потрібна буде мука, борошно нам потрібно буде, коли будемо вже розкачувати тісто. І так, у нас з вами, як ви бачите, хороше таке м'якеньке тістечко. Ось бачите, яке? Зараз ми покладемо його в мисочку, накриємо і хай воно там підходить. Кілька хвилин, десь півгодинки. А тим часом ми приготуємо сир. Змастимо з вами трішки-трішки олії. Змастимо отак свою мисочку і сюди покладемо тістечко, оце наше. Хай воно підходить. І відставимо його ось так в сторону. І так, борошно нам буде потрібне ще, тому ми з вами не будемо його поки що використовувати. Так. І так, зараз ми з вами приготуємо сир. Сир беремо твердий, і нам потрібний буде ще одне яйце. Нам потрібно буде. Я ось, ви бачите, натерла 3 сири. Оце у мене сир називається ось такий. Так, оце жовтий. Оце називається ось такий Цезар. Цезар. Ось такий Цезар. Тепер, а оце моцарелла. Як ви бачите, можна брати один сир. Ну, так як в мене одного немає, я взяла різні сири, і вони дуже будуть хорошими. Тепер сюди ми вбиваємо одне яйце. Не солимо нічого, тому що у нас з вами буде це начинка. Ніякої солі, нічого, тому що сіль є у сирах, так? Тому ми беремо одне яйце і все. Дивимося, яка тут, щоб воно не було рідке, густеньке, щоб було, тому що будемо начиняти вже свої біляші тільки сиром. У нас будуть біляші сирні, сирні. Значить, трішки ще натрем сиру сюди, щоб воно не було рідке. Ви бачите, що я кинула сюди трішки муки і зараз забираємо, пройшло 30 хвилин, забираємо своє тістечко. Воно дуже і дуже м'якесеньке. Дивіться, як підійшло. Тепер ми його поділимо. Поділимо на кілька частин. Ось так. І так у нас вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11. Беремо ось так, робимо такі кулечки і кладемо. Ось так кладемо, розмішуємо у руках, скажімо так. Отаку у тістечко, у борошно. Ось так. Зробимо такі кулечки.
30 хвилин і вже тісто стало м'якесеньке, гарнесеньке. Беремо з вами качалочку і починаємо що робити? Ще притрушу, щоб гарно. І робити ось такі заготовки для того, щоб покласти сюди сир. Але зараз всі-всі ми з вами розкачаємо і покладемо у кожний сир, щоб нам нічого не залишалося і щоб все хватало. Щоб все хватало. Побачите, які будуть смачні. Якщо вам треба більше, робіть тоді 2 стакани і все множайте, множайте на ту кількість. Але для нас поки що хватить ось така кількість цих сирних біляшів. Не завжди з м'ясом, правильно? Ну, я ще й з м'ясом роблю, попробуємо з м'ясом побачити, які дуже є теж смачні біляші. Тільки не дуже жарте в такій олії, щоб жирні не були. Воно, багато жиру нам не треба. У мене не дуже люблять жирні, особливо внуки взагалі жирного не люблять. Так що готуйте, щоб вони були не жирні. Так. Для дітей це дуже корисно. І тісто, хто любить тісто, то ось такі. І так, розкачали. І починаємо накладати на кожний. Ось так, щоб все хватило. Так. Так, на всі хватило, як ви бачите, ось. Бачите, на всі хватило. Ставимо сковорідку, наливаємо туди олійки і будемо зараз виготовляти спочатку. І так, беремо ось такий і ось так закриваємо. Тут защипуємо, не так, як пиріжки, а просто ось так. Потім що ви робите? Потім ось так защипали, отак прижали, і тут ось так. І отак. І все. І у вас уже біляш готовий. Ось такий. Щипали ось так, як ви бачите, а потім отак прижали, і все. І у вас уже біляші готові. І так, дивіться, 9 біляшів. Тепер ставимо з вами сковорідку. Сковорідка розігрівається. І туди наливаємо олійки. Тільки небагато. Небагато, так, тільки дно, щоб дно не було пусте, щоб дно було, як ми бачимо, з олійкою. Хай воно підігрівається. І тільки підігріється сковорідка, ви будемо зараз викладати. А щоб перевірити, беремо отак водичкою і вже розігрілась. Бачите, як шкварчить. Все, кладемо свої пиріжечки.
Ось так. 3 пиріжечки кладемо і вони смажаться. Можна навіть більше. Зараз я ще один покладу. Ось так. На мою сковорідку аж 4 пиріжки. І на такий середній вогник смажите свої біляші. Такі, як ви бачите, обсмажилися з одної сторони наші біляші. Тепер на другу сторону і будуть готові. А потім я приготую тарілочку і на тарілочку покладу паперовий рушничок, щоб ще оця олія відійшла від самого біляша, щоб він був такий сухенький і гарненький, бо всі люблять таке сухеньке, а не жирне. Пішла вже друга партія. Я не накриваю, не треба накривати. Не обов'язково. Вони і так там сир, а не м'ясо. Це якби з м'ясом були, ви б його накрили. А так не треба накривати. І так смажаться наступні 4. Витяжка дуже шумна, зараз я вимкнула. І так смажаться наступні, як ви бачите. І так в кінці побачите на тарілоці 9 біляшів. Сирні біляші, бабусині по-домашньому. Такі я переклала на тарілочку, ще раз про рушничком. І так ми бачимо з вами, ой, гарячі, ось ми бачимо з вами, вийшло 9 біляшів із сиром. Так що готуйте, смакуйте і будьте здорові. Дуже, до речі, смачні. Дітям подобається, хто має дітей отак в школу, пиріжок, отакий біляш, можна по-різному його називати. Я називаю його сирний біляш. І вони їдять його дуже-дуже-дуже. Смакуйте і будьте мені здорові. До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я вам і всім нам миру.